Друзі, всім привіт! По наявності великий вибір свіжопригнаних автомобілів з Європи та США. Автомобілі вже розмитнені, поставлені на український облік, деякі в процесі розмитнюються та ставляться на реєстрацію. Короткий відеоогляд на автомобілі, що маємо по наявності. Розпочнімо Opel Zafira. Автомобіль вже розмитнений. Скоро буде ставитись на український облік. дві тисячі четвертий рік виготовлення, двигун один і вісім бензин, механіка, стан салону. Автомобіль семимісний. По кузову автомобіль в гарному стані, без корозії. Ціна п'ять тисяч чотириста. Також маємо Opel Zafira. Третій рік, один і вісім бензин, також семимісна. Volkswagen Golf п'ять, кузов хетчбек, автомобіль дві тисячі восьмий рік, на класній комплектації. Пробіг двісті двадцять п'ять тисяч, пробіг оригінальний, чотири склопідйомника, ціна сім тисяч п'ятсот. Шкода Octavia Tour, автомобіль дві тисячі дев'ятий рік, чистий дев'ятий рік, на класній резині, кузов універсал, двісті десять тисяч пробігу, по кузову не фарбована, на гарній комплектації, шкіряний кермо, підігріви, клімат-контроль, круїз-контроль, склопідйомники в гарному кольорі. Ціна сім тисяч двісті. Маємо Шкоду Octavia Tour, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, газ, бензин два літра, дві тисячі четвертий рік, на легкосплавних дисках, ззаді фаркоп, парктронік. Автомобіль також на гарній комплектації, шкіряне кермо, підігрів, клімат-контроль, чотири склопідйомника, круїз-контроль, стан гуми, ціна шість тисяч. Далі Golf чотири, автомобіль дві тисячі третій рік, бензиновий один і чотири двигун, стан салону, Легкосплавні диски, замінено вихлопна система, присутній фаркоп. Технічно автомобіль в чудовому стані, по кузову без дефектів. Ціна чотири тисячі п'ятсот. Renault Scenic, дві тисячі чотирнадцятий рік, двигун один і п'ять дизель, перепрошую. Автомобіль на класній комплектації. Шкіряне кермо, чотири склопідйомника, навігація, підігрів сидінь. Пробіг даного автомобіля сто сорок одна тисяча кілометрів. Ціна десять тисяч п'ятсот. Renault Megane три, дванадцятий рік, універсал, двісті двадцять п'ять тисяч, двісті двадцять чотири тисячі пробіг, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двигун К дев'ять К, ціна вісім тисяч триста. Шкода Фабія в кузові універсал. Такі сидіння Рікаро, трьохвилкове кермо, два склопідйомника. Автомобіль дві тисячі шостого року, пробіг сто сімдесят сім тисяч, ціна п'ять тисяч триста. Renault Megane два, восьмий рік, панорама, класний збережений салон, чотири склопідйомника, безключовий доступ, оригінальні легкосплавні диски, два літра бензин, шість тисяч сімсот, ксенон, омивачі фар, Renault Grand Scenic, один і дев'ять дизель, автомобіль семимісний, шкіряний салон, оригінальні легкосплавні диски. Ціна даного автомобіля сім тисяч, одинадцятий рік. Далі Шкода Octavia Tour, сьомий рік, один і шість бензин, кондиціонер, два склопідйомника, ціна шість тисяч двісті. Ще одна Зефіра, четвертий рік, один і шість бензин, Стан салону. Два склопідйомника, клімат-контроль, автомобіль семимісний. Ціна чотири тисячі дев'ятсот. Opel Vectra, газ, бензин на автоматі, восьмий рік, ціна п'ять тисяч дев'ятсот. Volkswagen Jetta, один і шість бензин, сьомий рік, сто дев'яносто дев'ять пробігу, клімат-контроль, чотири склопідйомника, стан салону, легкосплавні диски, ціна шість тисяч чотириста. Дизельний Туран двохлітровий на легкосплавних дисках, дев'ятий рік, гарна комплектація, чотири склопідйомника, мультикермо, клімат-контроль, двісті, двісті шістнадцять пробігу, ціна дев'ять тисяч триста. Гарна гума. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте. Більш детально буде за телефоном. Також по наявності Honda F R V, шостий рік. Автомобіль шестимісний, бензиновий, на механіці, ціна шість тисяч. Renault Scenic, дванадцятий рік, один і п'ять дизель. Класна також комплектація. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, ціна вісім тисяч шістсот. Ще один Renault Scenic, чотирнадцятий рік, на гарній комплектації. Оригінальні легкосплавні диски, чотирнадцятий рік, ціна десять тисяч. Є Renault Grand Scenic, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель.
Також на гарній комплектації. Легкосплавні диски, оригінал. Ціна дев'ять тисяч сімсот, чотирнадцятий рік. Друзі, кого що цікавить, телефонуйте. Можлива доставка автомобілів по Україні. Більш детально за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.